Колеги, пропоную почати. Зараз е, трохи там хвилин на п'ять затримається Полив'яний Сергій Олександрович та Тишечко Віталій Володимирович. Тому вважаю, що кворум у нас є і ми можемо починати. Так, у нас на засіданні присутній директор департаменту фінансової та бюджетної політики Вікторія Логвиненко. І хочу нагадати, що у нас стабільно ведеться аудіозапис. Так, ну що, якісь, ну, порядок, порядок денний у нас розгляд проєктів рішення, які будуть, да, предоставлені.
Порядок денний. Розгляд проєкту.
Тому да, давайте починати.
Доброго дня, Департамент правового забезпечення.
Доброго дня.
Проект рішення номер п'ять, варіант, варіант два. Це внесення змін до основного рішення про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Ми додаємо три організації. Перша – це благодійна організація «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя», громадська організація «Єдина міць народу» і громадська організація «Янгол». Вони виявили бажання займатися цими роботами.
Мені все зрозуміло. У когось є питання?
Суспільно корисних.
Дякую.
Розгляд
Так, да.
Так. П'яте сьогодні десяте.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Доброго дня.
Департамент управління активами. У нас проєкт рішення номер один, мабуть, не для широкого загалу. Надання згоди на прийняття у комунальну власність Запорізької міської територіальної громади квартири номер чотириста три по вулиці Щаслива, два Б від управління Служби безпеки України в Запорізькій області.
Будь ласка.
Звернулись вони, є відповідні висновки погодження від департаменту з управління житлово-комунальним господарством щодо можливості прийняття такої квартири. Ну, з мешканцями приймаємо в комунальну власність.
Угу. Добре, заперечення. Зауваження ні у кого немає. Дякую.
Дякую. Да, все.
На сьогодні кратко.
Да, дуже. Там ще у нас буде, мабуть, якщо підготуємо, встигнемо проєкт рішення відмови від першочергового права купівлі-продажу. Ну, власнику, вносять пропозиції.
А оце, що в, на сьогодні розробляється це погодження про внесення змін до розташування, це не ваш департамент?
Ні.
Тимчасових споруд.
Скажу, так. Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Ага. Добре. На зв'язку не зайняті, не сьогодні,
Це у нас є якісь субвенції там чи щось?
Можу розказати про підсумки виконання за перше півріччя.
Якщо можливо.
Давайте трошки розказати. Значить, доходна частина бюджету на перше липня склала п'ять мільярдів. Загальний фонд поповнився на три і дев'ять мільярди гривень, спеціальний нуль цілих дві десятих мільярди. Офіційних трансфертів, тобто субвенцій з інших бюджетів, надійшло у розмірі один і одна десята мільярди. Значить, ми з вами на сесії, яка була п'ятого червня, збільшили доходну частину бюджету, враховуючи наявне тоді перевиконання на двісті двадцять два і п'ять десятих мільйона. Так от, уточнений показник плану ми виконали на рівні дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка.
Це за півріччя,
За півріччя, да?
Уточнений вже план.
за півріччя?
За півріччя. За півріччя. <clears throat> Значить, податок на доходи фізичних осіб план ми не виконали, дев'яносто дев'ять і три десятих відсотка. Недоотримали ми шістнадцять мільйонів, десять із яких, проаналізувавши складові цього податку, десять мільйонів – це надходження від щорічного декларування фізичних осіб. В минулому році в нас було сорок п'ять мільйонів, нам надійшло, воно одноразово надходить, вони здають декларації на початку року і їм нараховують податок і перераховують десь в червні місяці. Так от в цьому році на десять мільйонів прийшло менше цього виду податку, ніж в минулому році. Тому і не виконали. Всі інші податки, і акцизний, і плата за землю, єдиний, виконали уточнені планові показники, розпис забезпечили. Що стосується субвенцій, ну наразі в нас прийнято Кабінетом міністрів відповідна постанова про виділення субвенцій місцевим бюджетам на виплату грошової компенсації за належні житлові приміщення окремим категоріям громадян. У нас це внутрішньо переміщені особи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У нас деякі категорії осіб, які захищали також незалежність, суверенітет, тобто учасники бойових дій. І в нас категорія тих, що брали участь у бойових діях на території інших джерел, інших держав, перепрошую. Значить, на, по категорії В П О, які приймають рішення, у нас чотирнадцять квартир задовільнили нам.
На суму двадцять вісім і вісім десятих мільйони. Взагалом ми надавали список тридцять чотири особи. Задовільнили поки а, от, скільки, чотирнадцять.
Це сто відсотків держава фінансує?
Ще не стовідсотково. Ще ні. В нас є перелік, перелік формується, перелік подається і нам виділяють кошти під, під цей перелік. Наразі е, нам виділено, ми подавали список на тридцять чотири особи, на двадцять п'ять квартир. Нам передбачили чотирнадцять квартир, тобто двадцять п'ять потреба, чотирнадцять надали. Я думаю, що буде ще додатковий транш.
Така вартість, вартість квартири, як вона визначається?
Вартість квартири визначається по формулі, виходячи з нормативу площі на одну людину, ну, чисельність сім'ї, нормативна площа, середня вартість житла в регіоні. Визначається за формулою. Так.
І держава сто відсотків фінансує.
Фінансує, да. стовідсотково наше співфінансування тут взагалі не потрібно. Не потрібно. Значить, учасникам бойових дій ще додатково двадцять один мільйон, це одинадцять квартир. І е, участь в бойових діях на території інших держав на чотири квартири дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Очікуємо розпорядження відповідно голови облдержадміністрації, готуємо наше рішення виконавчого комітету, приймаємо ці кошти і на сесію наступну виносимо їх в змінах до бюджету, ці кошти. Це те, що стосується субвенцій. От. Наразі от все. В мене все.
Щодо оплати налогу на землю, є окрема строчка, чи стрічка, чи я пропустив
Податок, плата за землю ми виконали уточнений план, сто і три десятих відсотка зробили до плану.
А виконаний, так?
Уточнений план виконали, да, нормально ми йдемо в тому, що очікуємо наразі.
Аутсайдери є?
Та ті самі, що і завжди. Ну, хто не платить, той не платить.
А скільки, а скільки боржників, на яку суму?
Скільки чого?
Боржників, боржників.
Боржників.
А, взагалі недоїмка, ну, я не взяла з собою по пам'яті, десь шістсот мільйонів, і переважна більшість – це місцеві податки і збори, плата за землю.
А можна, можна до комісії надати цю
Так.
Перечень.
боржників, пере-, перелік боржників?
Добре, добре.
Перелік боржників.
Надайте, будь ласка, на чергове засідання.
Надамо. Угу. Недоїмку з переліком. Ну, я, напевно, самих таких крупних, бо там їх багато.
Так, так.
Так, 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 ну, не мелкий, ну, то цікаво.
Так? Угу.
Вікторія Василівна, а є ж державна субвенція на виконання робіт з ремонту дорог? Чи ще не розподілена?
На, надали бюджету області виділили триста п'ятдесят мільйонів.
А, Це кошти виділили з, держав... з резервного фонду державного бюджету. Одержувачем є державне підприємство «Дороги» наше, да, обласне. А, Там написано, що ці кошти виділяються на дороги а, згідно з переліком.
Вікторія Васильівна. Ну, я понимаю, я формулювання розумію, яка тут.
Я зрозуміла. Так, згідно з переліком. Перелік буде е, погоджений з усіма міністерствами. Там стислі терміни для погодження. Я не знаю, будуть чи там дороги міста Запоріжжя, чи не будуть. Давайте дочекаємось.
Ну, у нас же ж балансоутримувач дорог в місті Запоріжжя УА.
Е, так, але там окрема категорія доріг, під яку ми, як місто, не підпадаємо.
Ну, таке сп- спорне питання, підпадаємо чи ні, бо у нас місто транзитне місто.
Ні, там так, таке формулювання, так, місцевого значення, дороги місцевого значення, а це більш дороги між населеними пунктами.
Ну, зрозуміло. Що, нема доповідача?
Сергій Володимирович. Ну, є хтось, нема. Щось досить багато проєктів рішення, а доповідачів нема.
Всі хочуть перед сесією вас навідати.
Так, а перед сесією, да, до, допізна. Нікого? Так, ну тоді у мене ще одне організаційне питання. З огляду на те, що змінився керівний склад комісії, у мене є пропозиція а, припинити повноваження заступника голови Геннадія Борисовича Наумова та ввести заступником, призначити заступником голови комісії Яніцева Олександра Вікторовича. Тому прошу проголосувати за це питання. Хто за?
Ви, ви кажіть, шість за, скільки ж?
Шесть. Да.
Ну, я не голосую.
Ну, конфлікт інтересів, о, теж конфлікт інтересів.
У мене теж.
Не конфлікт, а просто
А, ну да, ну ви не маєте такого. Так, ну то тоді немає сенсу спрашувати, запитувати, хто проти, хто воздержався. Рішення прийнято одноголосно.
одноголосно.
Ну тоді.
Ні, не, не одноголосно воно.
Чи може проговоримо?
А, ну не одноголосно, так.
Одностайно. Одностайно.
Одностайно, да.
Тут же два не голосували.
Може, можна проговорити Корольова?
Є, є, як...
Може проговорити два проекти.
Вот эти два. Так, є дуже цікаві проекти е, від Корольова про внесення змін до рішення Запорізької міської ради. Ну,
Це зміни до регламенту про роботу постійної комісії.
зміни до регламенту, що повинна вестись пряма трансляція.
Те, що в бюджеті і так було.
Ні, пряма.
Ні.
Прямої не було ніколи.
У нас немає прямої трансляції.
Прямої трансляції не було ніколи.
У нас
Тому от, да, ну, зараз не доповідача, але ну, дуже велике прохання ко всім, щоб якось поміркували на досугі Наскільки це нам потрібно.
Пряма, пряма трансляція засідання комісії і засідання міської ради.
Ну, від, ну,
Міської ради, так. Так, так.
На якому ресурсі?
е, зміни, е, тут вони однакові зміни до регламенту і до роботи комісії, вони перетинаються.
Телебачення?
І тут пропонується нашим колегою, що пленарне засідання Ради, кома, засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет в режимі реального часу. Ну,
Це те, чому завжди секретар
те, що у нас...
Це те, що секретар на під час сесії казав.
каже, що, да, що, що дуже прохаю всіх, щоб цього не було.
А Юль, привет.
Ні, ну це об'єктивно, да, це, це факт.
Це об'єкт, так.
Ну, це, ну, на сьогодні це не, ну, не то, що не актуально, на сьогодні це взагалі недоцільно, що у нас є відеозапис, потім він транслюється в режимі реального часу, якщо всі комісії зібралися в одному, ну,
Недоцільно, да.
Будь-який сигнал може вести.
навіщо? Навіщо? Тому, ну,
Ну, тому будемо задавати питання доповідачу, коли він.
може, ну, може він і не буде доповідати, але треба до цього,
Питання, да, бути готовим. Ну, тоді.
ну, чекати ми будемо, не будемо.
Там.
Там хтось, е, да, хотів.
Хтось да?
А якщо до мене немає, можна я?
А.
Так?
Так.
До вас є завжди.
Добре.
А, давай, я сейчас закончу комиссию, да, буквально там пару минут.
Я питання.
Ага.
Заходьте, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Департамент економічного розвитку Запорізької міської ради.
Ось.
Проект рішення номер чотири про внесення доповнень е, до рішення міської ради від двадцять третього року номер сорок про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на цей рік. Е, До нас звернувся департамент архітектури з проханням внести зміни, е, ну, включити до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів зміни до п'ятдесят другого рішення. Це про затвердження положень, що регулюють правовідносини функціонування тимчасових споруд дрібнороздрібної торговельної мережі на території міста Запоріжжя. Ми включаємо це в план у відповідності до закону про здійснення державної регуляторної політики. Як тільки воно буде в плані, вони розпочнуть процедуру, вивісять проект рішення на сайті, воно буде обговорюватись і планують прийняти у двадцять четвертому році. Прошу підтримати.
Тобто це урегулювання розташування тимчасових споруд, так?
Да, да, ну, п'ятдесят друге рішення, п'ятдесят друге рішення.
Угу.
Да.
Це зміни?
Е, Да, вони планують внести зміни в п'ятдесят друге рішення, але в зв'язку з тим, що це регуляторний акт, який е, встановлює
Зміни, да.
Ні, ні, ясно, ясно.
відносини власті і підприємців, то по-, ну,
Просто я на початку не почув, що це діюче наше п'ятдесят друге рішення.
наше, наше, да.
Да, діючі, діючі зміни.
Ми в план з-, включаємо, а потім будемо його вже обговорювати.
Так, питання є?
Це питання перетинається з затвердженням е, правил е, благоустрою, які у нас на сьогодні вони типові, да, ми, наших правил благоустрою немає, на якої ми ж з- внесли їх до плану підготовки актів, на якому це ж неможливо без прийняття правил благоустрою.
Благоустрою. Да. Да. Е, На якому етапі правила благоустрою? Ви задаєте питання. Е, Правила благоустрою теж внесені до плану діяльності і, ну, як я розумію, перше обговорення, ну, ще тільки проект ще не оприлюднено, але вже проект рішення на стадії завершення, і я так розумію, що у п'ятницю буде засідання комі-, робочої групи по доопрацюванню цього проекту рішення.
Тобто, ну, це буде потім після правил благоустрою,
По, да, по-перше, по-перше,
Письма.
бо воно ж зрозуміло.
буде благоустрій, а потім буде це. Да.
Добре, ще питання є?
М, ще раз.
Хто входить до складу тої робочої групи?
Дуже-дуже багато осіб, там близько тридцяти осіб, мабуть. Представники департаменту управлінь, громадськості,
А з бюджетної комісії нікого немає.
депутатські представники депутатських, депутати. Ні.
А від нас?
Я вам склад надам. Я візьму склад і вам передам.
Якщо, да. Хтось ще є?
Дякую. Поки що немає.
Немає?
Дякую. А.
Тоді, мабуть, на сьогодні припинимо.
Що, бажаючих поки немає.
Ну і добре. Тоді дуже всім дякую.